Тайванські медики подолали 8 тисяч кілометрів, щоб безкоштовно лікувати українців.
Ці люди, вони не розуміють нашої мови, але вони розуміють наші серця і наші думки.
Віра втратила все. Її дім залишився на окупованій частині Запорізької області. А разом з домом звичне життя, спокій і здоров'я.
І от я вчора зробила цю іглоукалування на поясничці. Сьогодні вже на світ народилася.
Віра — одна з понад 300 українців, яким допомагали 11 фахівців з Тайваню: кардіологи, стоматологи, гематологи, спеціалісти екстреної допомоги. Серед їхніх пацієнтів були військові, діти, літні люди, переселенці.
Я задоволений відношенням, підходом, консультаціями, які надають лікарі.
Вони такі доброзичливі, ці тайванці. Це такі люди, як українці, такі добрі.
Тайванські й українські лікарі працювали пліч-опліч і вчилися одне в одного. Понад 50 наших фахівців безкоштовно опанували курс порятунку життя.
Це вже другий раз для мене в Україні, і також це вже другий раз у Коростені. Мені дуже подобаються тут люди. І те, що ми зробили, це найкраща наша медична допомога, яку ми могли надати тут.
Мобільні клініки працювали в Тернопільській, Житомирській і Хмельницькій областях. Ініціатори місії – благодійний фонд Християнська медична асоціація України і тайванська клініка Макай Меморіал Хоспітал.